Прошу, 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 прошу. Всім привіт, друзі, я Fenk тридцять п'ять k, і сьогодні ми граємо в гру Бабка Грені в Chicken Gun один. Ну ви ж зараз скажете: "Фенг, а ти ж знімав її вже". А я зараз нажимаю опа, і вже у нас знизу пишеться друга концовка. Ну що ж, приємного перегляду. Ой, а ми вже почали так. Включаємо фонарик, бо нічого не видно, я вже знаю, що це трогати не треба. Ключик ми знаємо, куди, так, виходимо. Вроде поки що нічого я не бачу, щоб помінялося. Давайте тако, щоб вам не лагало. О, все нормально тепер. Угу, так. Тут замок по-прежнему, тут. Тут вроде теж нічого не помінялося, да? Да, тут теж нічого не помінялося. Е, так, заходимо в ванну. Тут у ванні теж нічого не помінялося, я вроде бачу. Включаю сюди світло, щоб темно не було, як в жопі. Так, а. А це раніше було? Я щось не пам'ятаю, щоб його раніше було. А не було, там була стіна, заходимо раніше. То реально не було, то якийсь підйом наверх. Так, щось нове. Що тут є? Якесь горище. Угу. Піаніно в стіні, взагалі нічого цікавого. Так, коробки, клітка, надіюсь, не для мене. Е, ворота і цифра три. Ладно, коротше. Так. О, ну файно. Надіюсь, він на мене не буде нападати. Стоп! А я там бачу ключ, пацани. Може, той ключ до чогось потрібен, я не знаю, коротше. Ладно, ми будемо проходити концовку з дверьми, не з машиною тепер. Бабки я вроде ніде не бачу поки що. Ладно. Вот, кстати, ті двері, які ми будемо проходити. Угу. Давайте сюди світло повключаємо. А тут раніше була сокира, помните, її нема. І в шкафчиках нічого не додавали. Тут ключ валяється, да, тут ключ валяється, як завжди. Угу. Так, стоп. М. Це що? Ми на дворі, пацани, ми через вікно пробрались на двір, дивіться. Вообще темно, як в жопі, чесно я вам кажу. Ну дивіться, вообще файно все, блін, так прикольно. Хм. Дверь тут. А... Стоп. Ну там, кажется, щось є всередині. Ну да ладно. Во, получається, і хата, ліс за, дер... за деревами я ніякого коду не бачу, вроде би, ніяких там предметів. Да, нічого немає. Угу. Забор, там хата вдалечі якась. Угу. Е, та якась будка. Давайте в цю будку зайдемо, що тут у нас є. Тут якісь коробки, вила. Ага. А, за коробками можна ховатися. Ммм, вообще файно. Так. Е, давайте вообще вийдемо так. А стоп.
А, ладно, все. Пошли, короче, подивимось. А, стоп, точно! А з вилами можна взаимодействовать? Чи ні, я не знаю, пацани. Е, а да, можна взаимодействувати. О, файно. Значить, вони для чогось будуть потрібні все-таки, ладненько. Портал треба поправити, а то якийсь кривий, ладно. Оп. Так, ми вже вдома. Так, стіл пропав кудись, кухня, тут а що? Тут якісь десертики, ладно, тут ключ валяється, як завжди, той самий від дверей. Ага, так, ой, бабка. А вон вона. Пішов в туалет, ладно, тут замок, тут двері. Та, вроде би нічого нового не помінялося на першому поверсі. Ладно, тільки прохід на. Ой. Прохід на двір можна, ладненько. Ні, ну хата у неї реально гігантська. Дивіться, там аж вдалечі видно. Прикольно. Ммм. От і виходить хата. Та в неї гігантська хата, алло. Так, давайте вже в будці подивимося, вроде, всі- вроде. Хочу дізнатися, для чого ті вила, для чого вони можуть бути нам потрібні. Давайте їх візьмемо. Для чого вони нам потрібні? Ммм, Будемо. Ну, для чогось потрібні, я не знаю для чого. М. Понятненько. Ви знаєте, для чого вони можуть. Ой. Блін, я шум зробив, вона ж зараз прийде, ні? Блін, ой, вона зараз прийде. Вона зараз прийде. Коротше, ховайся за коробками, мене тут не знайдуть. Так, коробки давайте поправимо, щоб можна було хоча б щось дивитися. Надіюсь, так вона мене точно не замітить. Просто чекаємо, поки зараз прийде. Вона на шум переходить, я то точно знаю. Е, З третього лиця теж вроде не видно. Угу. Поки її ніде нема. Може попробувати вийти, не знаю, якось стрьомно. Хм. Нема ніде. А, точно ніде нема. М, Я ніде не бачу вроде. Не знаю, якось стрьомно, блін. Хм. Скучно. Ладно, попробуємо вийти, її ніде немає. Та, її вроде ніде немає. Коротше, пішов в хату. Так, ой, бабка, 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 там, там, там літає бабка. Ой. Тихо, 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 тихо. Нас тут немає, бабуся, нас тут немає. Нас тут нема. Ой. Ой.
Вы думаете, что я вас не переиграю? Что я вас не уничтожу?
Ой, так, вже друга нічка, а ми ще взагалі нічого не зробили, блін. Ну, ладно, відвигаємося. Шукати якісь зацепки може. М, Бабки я ніде не бачу. Ну і вроде би нічого таки не помінялося сильно, тільки третій поверх і дві, все. Ладненько. М. Ой, бабка. Ой. Що, ладно. Зайдемо назад в комнату, візьмемо ключик. Це ключик, що я не помиляюся. Я вже забуду, що він, почекайте. Дайте вспам'ятаю. Е, почекай, для чого цей ключ? Сюди вроде має підійти, да? Ми ж відкривали. Да, підійшов, о, файно. Так, ой, а, тут ж дира тут. Я вже думав, тут дири раніше не було, а вона точно була тут. Ладно, вроде нічого не помінялось так сильно. Ладно, пошли вот сюда. Тут візьмемо ще один ключик. Бабки я вроде ніде не бачу. Угу. Так. Куди б нам? От сюди він вроде має вставляти, да? Да. Да, во, підійшов, во, супер. Так, тут у нас підвал. Ну да ладно. Так. Відкриваємо. Відкривайся. О! Так, нам треба драбину. Драбина вроде була в тій комнаті. Да, в тій во, да. Візьмемо драбину. Так, ой, бабка там. Ні? Ладно. Так, почекай, куди нам нести драбину? Во, вот сюди. Закриємо двері, щоб бабка не зайшла. Хух. М, Давай, вставляйся якось. М. О, все. Та давай быстріше. Все, супер. Так, спускаємося. Так, що тут вроде нічого не помінялось, тут нічого немає за коробку. Почекай, дай перевірю. Опа. І, і да, вроде за коробками нічого немає. Так, тут теж, тут теж, тут а, взрывчатка і дробаш. Разом взяті. Буде вибух. Не знаю, для чого мені взагалі взрывчатка, вообще не понимаю. А, я поняв, це дерево квадратне, його ж, певно, з взрывчаткою і треба зірвати. Точно, а дробашом під, підстрелити взрывчатку, щоб вона підірвалася. Все, я, я геній. Привітайте мене в коментарях, я геній. Так, нам треба якось відкрити цей замок. Як він відкривається? Яким ключем? Я не помню, чесно. Ой, там бабка. Не біжить, не біжить за нами. Ой, біжить. Так, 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 так. Не біжить? Ні? Ні, вроде не біжить. Хух, згубила нас. М, Що вона? Ой. Ой, біжить, біжить, біжить. Тікаємо, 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 тікаємо. Ой-ой-ой. А вона нас убила. Хух. Вон піде, підемо на третій поверх тут.
Так, що тут взагалі є? М, Там ключ валяється і тут псіна. Що можна собаці дати? Собаки люблять кістки. Ну ті кістки, які тут у неї валяються, і вона точно не буде їсти. Так що підемо на кухню, пошукаємо, може, там є якесь м'яско. Чи кості. А може, щось буде їсти. Так, бабка, бабка, бабка якраз туди і пішла. О, супер, вообще фіаско. Як нам туди пробратися, як думаєте? Ви коробкою пошумимо, давайте. Ой. А, вона в підвал пішла, все. Все, все, пока, бабуся, все. Так, що тут є? М, Піца, тортик і суп. Може, псі... бульйон. В бульйоні мають бути кісточки. Може, е, буде е, бульйончик пити, а? Подивимося. Ну, зараз буде їсти, надіюся. Сюди. Хоба, все, давай. Yes. Ой. Э. Во, все, ешь. Ось ти не хочеш супу, я так поняв. Угу. Викинула його. Пошли, ну, візьмемо щось інше. Там був ще тортик і піца. М, Ой, ні, не те не сліпить. Торт вона точно не буде. А, в піці ж є ковбаса. Ой, <gasps> як вона мене не замітила? О, понятненько, все, давайте піднімаємося, піднімаємося. Угу, вот, все, кладемо. Все, файно. Есть! Да, все чітко. Ти ж на мене не нападеш, надіюсь, да? Ти ж на мене не нападеш. Пока. Пока. Все. Так легко. Треба було просто подумати мені. Все. Так, пошли відкривати. Тут трохи помінялося, оказується. Тепер цей ключ треба діставати від собаки, вообще якийсь ужас. Почекай, там ж бабка сидить, да? Я боюся. М, м, Не знаю, не знаю. Угу. Там бабка. Ой! <gasps> Не замітила. Не замітила. Все, тікаємо, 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 пацани, тікаємо. Ой-ой-ой. Все. Нема. Все. Згубила мене, все. Чітко. Заходимо сюди. Бабка стала якоюсь легшою. Пам'ятаєте, як вона за мною нападала, вообще було ужас. Так, надіюсь, підійде. Да, підійшов, все чітко. Відкриваємо. Все, давай. Все. Угу. Давайте візьмемо спочатку взрывчатку, потім підемо за дробашом. Надіюсь, вона мене в цей раз не зловить. А то я в неї цю взрывчатку кину вообще. Хату підірву їй. Все, давайте, давайте, давай. Вона дійсно, вона на дворі. Все, давайте. Фух, так, заложуємо. Отако. Угу, супер. І треба піти тепер по дробовик, ну там бабка на кухні. А, вона пішла вже, все. Так, угу. Стіна торчить, вообще супер.
Підемо по дробаш, надіюсь, вона. Ага, вона камері дивиться. Все, вона дивиться, де я. Все одно мене дробаш, я її не боюся, пофіг. Все, чітко. Дробашик взяли. Пошли. Налякаємо її. Хе-хе-хе. Так. Бабуся. На. Все. Трошки залагало, но то нічого, все нормально. Пошли. Підірвати нашу взрывчатку. Ой, ти сквозь стіну. Так, підірвемо. Так, раз, два і. Ні, я боюся, так відійти треба. Все, давайте. Раз, два, три. Давай, стріляй. Все чітко. Підірвали. Вообще імба. Е, угу. Почекаємо, поки тут все пропаде. Що там? Ой, бабка прийшла на звук. Ой-ой-ой, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Давайте сховаємося тут, вона нас. Я надіюся, вона нас тут не запалить. Ви ж не знаєте, коробки тут поставив всю. Хух. Все. Не замітиш? Не замітила. Блін, вже яка? Вже четверта нічка. Ужас якийсь. М. Надіюсь, ми в цей раз не попадемося їй на. О, ой. О, вона якраз тут- вона забагалася, певно, да? О, забагалася в текстурка. Ой, не забагалася. Ага, все нормально. Не, не, все. Не біжить, все-таки тікаємо, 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 тікаємо. О, нам треба куди? На двір, на двір, да, точно. Давайте, давайте, быстріше, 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 все. Так, тут у нас що? Тут у нас дра... Да, я вгадав, тут якийсь предмет лежав, тут все-таки був топорик. Давайте візьмемо топорик в ручки. Так, сокирка у нас є. Що нам треба ще? Е, нам треба. М, Куди нам, нам треба оті доски відламати. Точно, давайте хоп, хоп, все. Поламали чітко. Так, тепер що нам треба? М, Давайте подумаємо. Я, з- я думаю, чекайте. Що нам треба ще зробити? Нам треба відкрити якусь цю рішотку і ключ дістати. М, Чим нам відкрити цю рішотку? Давайте подумаємо. Ми вроде все подивилися. Підвал ми ще не дивилися. Підвал ми точно не дивилися, да? Ну, не знаю. Ладно. Ой, бабка. Ой-ой-ой-ой-ой. На двір, на двір, все. Що тут є взагалі на дворі? Вона нас не замітить, надіюсь, ні? А, вона за нами, певно, не йшла даже. О, файна реклама, чітко. Так. Ладно, що тут там треба зробити? М, Опа. А точно, вилами можна ж, я думаю, зламати. Точно, файно, давайте, пошли. Хоп-хоп-хоп-хоп. Ой, бабка. Тікаємо, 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 тікаємо. Та блін, бабка, відійди. Ми до тебе зараз ламаємо. Е, е, м, Давай. Відкриваємо. Все, чітко. Ну, давай, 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 давай.
Де нам ще взяти ще один ключ? М, Не знаю. Може, тут десь. м, Може, тут. О, топорик, давай відламаємо. Що? Е, от. Може, тут десь, не знаю. Що непонятно. Може, собакіно десь є? Хм. Не знаю. А ну-ка ми дамо йому ще щось. Наш б їй не було. О, тортик. Зараз, коротше, собакіну дамо. Може, буде їсти тортик. Може, в нього ще щось є, хизи. Во, тортик. Нас. О, есть. Все. Давай, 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 давай.